На той момент е, Залужний, він же тоді був, вже був головнокомандувачем.
Він же був.
Да. Е, ми зустрілись в Харкові, е, в Харківському університеті повітряних сил.
Угу.
І вийшло так, що Чугуївський аеродром є підпорядковується Х- Харківському університету. Ну і все, зелене світло від, е, від главкома, ну і погнали на аеродром пустити, помогти і так далі.
Як тобі Залужний як людина? Я ж, ну, ти з ним зустрічався, я бачила навіть фото в інтернеті ваше.
Та як?
От за той період.
е, Я, я, я до сих пір чомусь впевнений, що йому треба це, на- наділяти трошечки більшим, більшими повноваженнями і допускати більше, ну, не, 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 за- не закривати, не перекривати кислороди зі всіх сторін. От, і я думаю, що, ну, принаймні те, ті показники, які є, не при, не- це я зараз не беру особисту знайомство, зустріч і так далі, по тому, що е, я бачив по, по деяким місцям, як по, по той, тій самій власній, ну, особистій допомозі, так і по армійським справам.
Угу.
Де, де, де низи, а де верха.
Угу. Угу.
І в нас отак буває, що голова не, не знає, що в нього на низах твориться. Це я зараз не тільки за главкома, це за, за всі керівні структури.
Ну да. Да.
Бо коли ми почали спілкуватися про поранення, про відірвані кінцівки, як і цьому запобігти, скільки мінних полів, тобто по, по спеціальності, да, це вже після літака, по військовій. Е, і ми згадували деякі випадки, і він каже мені, що доповідаю так, як воно було, воно ж поки дойде знизу до верху, там переміняється стільки всього, що, ну, що реальна, реальна ситуація не завжди така, яку припідносять. Ну, це реальний факт. Тобто і зараз по фронту дуже багато є таких самих моментів. Тобто я зараз нікого не вигорожую і не, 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 як то не, при, не, не припідношу, але це саме стосується керівних як від президента, главкома, міністра оборони.
Угу.
Тобто, ну, дуже, це дуже багато моментів. Я зараз не, знову ж таки нікого не відгорожую і не захищаю.
Що